Гармонія – история божої корівки. На галявині, що кипіла життям, жила жвава сонечко на ім'я Гармонія. Її блискучі червоні крильця мерехтіли на сонці, коли вона пурхала від пелюстки до пелюстки, досліджуючи світ навколо себе. Одного сонячного дня, коли Гармонія ніжилася в теплі ромашки, вона помітила щось надзвичайне. Ніжні чорні цятки прикрасили її крихітну спину. Заінтригована, вона обводила кожну пляму своїми витонченими ніжками, розмірковуючи над їхнім значенням. Чому вона мала ці чіткі позначки? Які таємниці вони зберігали? Коли сонце занурилося за горизонт, кидаючи тепле світло на галявину, цікавість Гармонії спалахнула. Вона відчула бажання розгадати таємницю своїх плям, відчуваючи, що вони містять ключ до чарівної подорожі. Вона навіть не знала, що її пригода ось-ось почнеться, і незабаром луг стане величезним полотном для її самопізнання. Коли Гармонія вирушила в подорож, луг прошепотів таємниці, які знали лише мудрі сонечка. Керуючись ніжним дзижчанням вітру, Гармонія відкрила чарівну сутність своїх плям. На тихій галявині Гармонія зустріла леді Селестію, хранительку стародавньої мудрості. З блиском в очах леді Селестія розкрила чари, вплетені в кожну точку на ніжних крилах Гармонії. Твої плями, люба Гармонія, не просто точки, вони є віддзеркаленням твоєї сутності, сказала леді Селестія. В її очах танцювала цікавість, Гармонія уважно слухала. Леді Селестія пояснила, що на кожній плямі є ознака унікального аспекту її особистості. Одна цятка випромінювала сяйво відваги, інша мерехтіла іскрою цікавості. Плями Гармонії були небесною картою її чеснот і примх, які вели її через величезний всесвіт самопізнання. Бажаючи глибше заглибитися в цю новознайдену мудрість, Гармонія вирушила вперед, її крила несли тягар откровення. Вздовж освітленої сонцем доріжки вона зустріла сонечок, леді Луну з цятками, які віддзеркалювали мрії, та леді Аврору, чиї цятки сяяли безмежним оптимізмом. У спілкуванні спільними історіями Гармонія дізналася, що магія лугу полягає не лише в його квітах і сонячному світлі, але й у різноманітності духів сонечка. Об'єднані своїми плямами, кожна комаха малювала унікальну історію на полотні галявини, створюючи гобелен дружби, розуміння та безмежної магії, яка жила всередині. Підбадьорена відкриттям своїх плям, Гармонія звернула свій погляд за межі знайомої галявини, притягнута до таємничого шепоту химерного лісу.
Ліс з його високими деревами та плямистим сонячним світлом зустрів її чарівним виглядом. Коли вона ризикнула заглибитися, Гармонія зустріла безліч химерних створінь, метеликів із калейдоскопічними крилами, пустотливих світлячків, які освітлювали шлях, і працьовитих мурашок, які снували, виконуючи свої завдання. Кожна комаха, як герой фантастичної казки, мала примхи та особливості, які додавали чарівної привабливості лісу. Гармонія опинилася серед спільноти комах, кожна зі своїм унікальним способом навігації в житті. Леді Флатербі, метелик із крилами, які змінювали колір залежно від її настрою, поділилася історіями своїх емоцій, які постійно змінювалися. Містер Лумінеско, світлячок, під час хвилювання світився яскравіше, кидаючи тепле світло на її шлях. Однак примхливість лісу принесла й труднощі. Звивисті шляхи привели Гармонію до моментів саморефлексії, де вона зіткнулася з дилемами, які випробовували глибину її розуміння. Зустрівшись із хитрими павуками та мудрими старими жуками, вона зрозуміла, що справжнє самопізнання полягає не лише у прийнятті власних сильних сторін, але й у визнанні вразливостей. Химерний ліс з його таємницями та випробуваннями став трансформаційним царством для Гармонії. З кожним помахом крил вона не тільки досліджувала чарівне розмаїття світу комах, але й глибше занурювалася в незвідані території свого власного характеру, з кожним кроком стаючи сильнішою та самосвідомішою. У самому серці химерного лісу сольна подорож Гармонії перетворилася на колективну пригоду, коли вона налагодила зв'язки з чудовою групою комах. Ліс, як гобелен самотності, тепер лунає сміхом і балаканиною новознайдених друзів. Серед колективного ансамблю були Джаспер, азартна бабка, яка літала в повітрі з бажанням досліджувати, і Луна, ніжна гусениця, чия мудрість та терпіння розкривалася з кожним метаморфічним кроком. Разом вони вирушили у спільну одіссею крізь викрутаси лісу, розкриваючи його численні таємниці. Проходячи через чарівні галявини та під кронами стародавніх дерев, Гармонія та її новознайдені друзі зіткнулися з труднощами, які вимагали їхньої колективної сили. Заплутані хащі та загадки, створені пустотливими духами, стали можливостями для співпраці, навчаючи ансамбль, що їхні унікальні якості сильніші, коли вони об'єднані. Завдяки спільному досвіду комахи засвоїли глибокі уроки співпраці та прийняття.
Гармонія виявила, що різноманітність – це магія, завдяки якій їхня дружба процвітає. Ліс із його плямистим сонячним світлом і шелестом листя став фоном для яскравої мозаїки особистостей, навчаючи гармонію, що прийняття є ключем до розкриття повного потенціалу їхнього товариства. Коли сонце сховалося за горизонтом, кидаючи тепле сяйво на химерний ліс, Гармонія та її супутники зіткнулися з випробуваннями, які випробували саму сутність їхніх істот. Ліс у своїй містичній мудрості представляв випробування, унікальні для кожної комахи. Гармонія з її тонкими крилами та допитливим духом протистояла перешкодам, які вимагали її відмінних здібностей. Пробираючись крізь густі зарості та розгадуючи заплутані головоломки, розставлені пустотливими духами, вона відкрила всю свою винахідливість. Подолавши кожну перешкоду, Гармонія відкрила в собі нові сили. Проблеми були не просто перешкодами, вони були дзеркалами, що відображали її стійкість і винахідливість. Кожен тріумф став мазком пензля, малюючи портрет сонечка, перетвореного в горнилі лиха. Коли Гармонія стикалася з труднощами, її зв'язок із новознайденими друзями поглиблювався. Авантюрний дух Джаспера, терпляча мудрість Луни та різноманітні якості кожної комахи в ансамблі стали симфонією підтримки. Разом долаючи перешкоди, вони створювали зв'язки, які виходили за межі примх лісу. Під мерехтливими ліхтариками-світлячками Гармонія та її друзі святкували не лише свої перемоги, але й колективну силу, яку вони відкрили у своєму різноманітному зібранні. Виклики химерного лісу були не просто випробуваннями, вони були каталізаторами зростання, єдності та розквіту товариства, які проведуть їх до кінця їхньої незвичайної подорожі. У самому серці химерного лісу Гармонія відчула легкий потяг до відокремленого гаю, де жили мудрі комахи-старійшини, стародавні охоронці таємниць лісу. Повітря несло ауру благоговіння, коли вона наближалася, її ніжні крильця шепотіли по листю. Посеред гаю стояла старійшина Луміна, поважне сонечко з плямами, що виблискували, як зірочки. Її антени, мудрі й обізнані, відчули прихід Гармонії. Кивнувши головою, старійшина Луміна привітала Гармонію у священному просторі, запрошуючи її долучитися до багатства мудрості, накопиченої за незлічену кількість сезонів. Сидячи під стародавніми гілками, Гармонія з захопленою увагою слухала, як старійшина Луміна відкривав історію та значення плям сонечка.
Старійшина розповідав про часи, коли луг був покритий таємницею, а плями дарували стародавні духи. Кожна цятка, як вона виявила, несла в собі енергію самої природи, благословення, яке пов'язувало сонечка з самою суттю лісу. Га. Коли Гармонія засвоювала вчення, вона виявила, що її плями були не лише відображенням її індивідуальності, але й зв'язком із багатим гобеленом спадщини сонечка. Плями були спадщиною, що передавалася з покоління в покоління, свідченням незмінного духу світу комах. Керуючись розумінням мудрих старійшин, Гармонія відчула нову мету у своїх пошуках. Озброєна знанням про глибоке значення своїх плям, вона вийшла з гаю, рішуче змахуючи крилами. Шепіт лісу тепер говорив не лише про сьогодення, а й про відлуння минулого, спонукаючи Гармонію вперед у її незвичайній подорожі самопізнання. У серці химерного лісу комахи об'єдналися у веселе видовище, створивши калейдоскоп фарб і мелодій. Освітлена сонцем галявина стала сценою для грандіозного свята, де сонечка, метелики, світлячки та мурахи зібралися разом, щоби насолоджуватися гобеленами своєї різноманітної спільноти. Підготовка до урочистостей вирувала з хвилюванням. Крила леді Флатербі танцювали в очікуванні, яскраві відтінки Джаспера відображали його ентузіазм, а луна, тепер перетворена на витонченого метелика, додала ефірного відтінку зібранню. Під час свята кожна комаха демонструвала свої унікальні таланти та якості. Метелики розмалювали повітря хитромудрими візерунками, світлячки створили заворожливе світло, а сонечка додали яскраві відтінки своїх плям до спільного шедевру. Луг перетворився на живе полотно, ілюструючи красу, що випливає з різноманітних внесків кожного члена. Серед радості Гармонія стояла в захваті, її серце переповнювалося від вдячності. Величне свято стало живим свідченням важливості сприйняття відмінностей. У гармонійному поєднанні кольорів, форм і звуків вона зрозуміла, що справжня магія випливає не з одноманітності, а з багатого гобелена, зітканого різними якостями, які кожна комаха привнесла в ансамбль. Під мерехтливим пологом химерного лісу, коли комахи насолоджувалися своєю унікальністю, Гармонія сприйняла глибокий урок свята.
Галявина відлунювала радісним хором комах, які розуміли, що їхня колективна краса була збільшена, коли вони відзначали різноманітні таланти та якості, які робили кожну з них надзвичайною. Керована ніжним вітерцем химерного лісу, Гармонія витончено спустилася назад до своєї спільноти сонечок. Луг, колись знайомий, тепер прийняв її новим теплом, а яскраві відтінки плям сонечка, здавалося, мерехтіли від передчуття. Серед своїх сонечок Гармонія випромінювала трансформаційну енергію. Енергію, що народилася від шепоту лісу та мудрості, яку вона здобула. Коли вона приземлилася на листок, навколо неї зібралися сонечка, їхні вусики смикалися від цікавості. М'яким, мелодійним тоном Гармонія розповіла про свою незвичайну подорож. Вона розповіла про виклики, які випробовували її на стійкість, дружбу, яка розквітла в серці химерного лісу, та уроки, які сформували її розуміння єдності та прийняття. Коли Гармонія розповідала про свої зустрічі з мудрими старійшинами, про яскраві святкування різноманітності та моменти зростання через виклики, її колеги сонечка слухали з широко розплющеними очима. Історія завершилася не кінцем, а початком. Початком єдності та прийняття.